За дві тисячі двадцять третій рік ми з вами оглянули дуже величезну купу китайських електрокарів, але сьогоднішній електрокар з Китаю зовсім не схожий з китайцем. Вона схожа на щось типу такого європейського чи японського. Маю на увазі японського, тому що це Mitsubishi. А що конкретно я маю на увазі, це Mitsubishi Airtrek дві тисячі двадцять другого року. А чому він схож на японця, а не китайця? Тому що це Outlander. Але що я маю на увазі, коли сказав, що вони дуже схожі з Outlander? Це те, що вони схожі дизайн-кодом. Тобто, якщо ми побачимо Toyota B Z чотири X і рав чотири, вони зовсім не схожі. А тут, якщо ми побачимо, наприклад, Outlander і Airtrek, вони дуже схожі за дизайн-кодом. Ну, по-перше, наприклад, вони схожі цією решіткою. І як ми можемо побачити, вже класична в Outlanderах пришурена оптика зі світлодіодами. Такий собі, можна сказати, Outlander, але чим він не схож на Outlander, це його габаритами. Тобто він менше, але це не заважає йому бути дуже практичним та дуже сімейним кросовером. Він такий собі дуже стандартний, можна сказати, звичайний, тобто в ньому в дизайні, я маю на увазі, нічого такого немає, але в характеристиках є. І зараз ви побачите. двісті двадцять чотири кінські сили під капотом, п'ятсот двадцять кілометрів запас руху і сімдесят кіловат на годину батарея. Це дуже гарні характеристики для цього авто. З мінусів, які можна було би змінити, наприклад, це передній привід. Якщо б він був би повний, машина би їхала ну дуже добре і дуже потужно. Ми проводили невеличкий тестдрайв, коли їхали сюди на площадку. Що я можу сказати, на швидкості десь приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Якщо ти намагаєшся натиснути на педаль, вона починає пробуксовувати. Але коли ви перетинаєте відмітинку в п'ятдесят-шістдесят кілометрів, вона починає просто їхати як... У механіків вийшло з'єднати характеристики та вагу цієї автівки, щоб зробити так, щоб вона була динамічною. Поговоримо одразу без всілякої води про диски. В нас вони дев'ятнадцяті, повністю металеві, тобто в нас немає комбінованого пластику металу, а повністю металеві, що дуже-дуже добре як для водіїв. Далі, що потрібно побачити після дисків, це величезний напис і ві. Тобто, щоб ви ніколи не забули, що у вас електрокар, і, наприклад, коли ви будете їхати десь на заправку, щоб ви пам'ятали, що у вас і ві, тобто вам не потрібен всілякий бензин чи дизель, у вас електрокар і вам це не потрібно. Ще з таких е, плюсів е, в цій автівці в нас є камера триста шістдесят, тобто ви можете побачити вашу автівку з вашого монітору, зробити три де-проекцію, але про це пізніше поговоримо. Про ручки. Якщо ви хочете сказати, що вони тут як в Теслі, ні, вони тут як в Range Rover. Виїхали, ви спокійно відкрили, сіли та й поїхали. По гальмах було би дуже гарно, якщо б вони були б не такими маленькими, але це нівелюється тим, що вони в нас є попереду та позаду. Ну, ніяк в ай ді чотири, наприклад. Позаду ми можемо побачити, що він дуже схожий на Outlander. Тобто, якщо б не було б цього напису Airtrek Electric Vehicle, ми б не зрозуміли, що це електрокар і що це Airtrek. Ми б думали, що це Outlander. Як можемо побачити, двірник, який дратує мене. Тобто, чому ручки в нас схожі на Range Rover, А двірник ні. Чого для більш естетичного вигляду не поставити його сюди, щоб його не було видно, щоб було дуже гарно виглядало ось вся ця конструкція. Але окей, нехай буде так. Можна сказати, що в звичайних аутлендерах теж таке саме. Тут є напис, де відкривати багажник. Дуже добре, вони подбали про своїх користувачів, навіть про перших користувачів. Ну, звісно кажучи, погнали дивитися, що там по багажнику. Як можна побачити, не дуже великий багажник. І стає питання: сімейна автівка, але немає сімейного багажнику. Тобто, як це може бути? Але тут є підпол, і під цим полом є місце для запаски і для інших речей. Тобто, якщо, наприклад, у вас немає запаски, ви можете туди без будь-якої проблеми закинути ваші речі, що не є таким мінусом, але і не є плюсом, тому що можна було зробити і більше багажник. З урахуванням всіх цих плюсів, тобто в нас є запаска, в нас є велика дальність руху, ми можемо їхати в інше місто. Дуже гарно, коли ви можете на електрокарі пересуватися не тільки містом, де ви проживаєте, а й в інше місто. Ну і по салону, що хочу сказати. Перше, що тут немає нічого такого модерного, тобто нічого такого нового, футуристичного. По матеріалу, що я хочу сказати, вони середні, в принципі, як і на всіх Mitsubishi, в нас є тверді частини, м'які частини, щось шкіряне, нічого такого преміального, ну і нічого такого дуже дивного або такого проблемного, я б сказав. Сидіння в нас дуже м'які, перфоровані, але в нас немає ні підігріву, ні обдуву сидінь. Але в нас є електрорегулювач сидінь. Тобто я прихильник того, щоб тут були механічні, тому що так швидше, але це теж окей, нехай буде. Далі, що хочу сказати про центральну панель. На центральній панелі в нас ми можемо побачити дисковий селектор передач, паркінг по кнопці, що, на мій погляд, дуже зручно, тому що, наприклад, в якихось там B Z чотири ікс, наприклад, або щось типу такого, там потрібно за допомогою селектора передач натискати на паркінг. Далі в нас є великий підлокітник на двох осіб. Тут у нас є місце для наших речей, є такий, можна сказати, відсік. Ну, тут завжди будуть лежати ключі чи щось типу такого. Ще в нас є бездротова зарядка для вашого пристрою якогось, вона налаштовується з допомогою монітору, тобто ви можете зробити так, щоб вона робила автоматично, або зробити так, що ви будете вмикати це вручну. Як можна побачити, в нас тут є бардачок, він, ну, такий, типу, не дуже великий, але щось таке кинути по типу документів, чи щось такого не потрібне, яке, звичайно, лежить в бардачці, там воно буде і лежати. Перейдемо до мультикерма, подивимося, що тут. Тут у нас все дуже, я би сказав, просто. В нас є круїз-контроль, voice-over, тобто ми можемо дзвонити, ми можемо відповідати.
Перемикати музику, ну і все таке стандартне, що можна сказати, у цьому автівці. Тобто нічого такого нового немає. Звичайне мультикермо, як ми звикли бачити. Якщо загострювати свою увагу на круїз-контролі, то ми можемо побачити, що в нас тут адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, і машина розуміє сама, що е, попереду знаходиться. Тобто будь-яка перешкода або машина, ця автівка все це розуміє. Також ми можемо керувати будь-якими характеристиками або будь-чим, чим, що ми хочемо бачити на нашій приборній панелі, будь то скільки ми їдемо, які двері відкриті. Також ми на приборній панелі можемо бачити, коли є будь-яка перешкода. Тобто машина, власне, як я вже сказав, сама розуміє, і вона це проєктує на приборну панель. Це дуже гарно та дуже добре, і це така, можна сказати, фішка, яку ми не бачили в інших китайських електрокарах. До речі, тут є в нас велика панорама на весь дах і відкривається наполовину люк, що дуже гарно, коли ви пересуваєтесь десь містом або десь за містом, і ви їдете, наприклад, зі своєю сім'єю, дуже там гарна погода, наприклад, відкриваєте люк, не так спекотно в машині, не потрібно вмикати клімат, кондиціонер чи щось типу такого, і дуже гарно та дуже е, приємно ви себе відчуваєте. Перейдемо до монітору, тут нічого такого, я би сказав, надзвичайного немає. Знизу в нас налаштування клімату, тобто це все налаштування, яке ви можете зробити на цьому моніторі. Я маю на увазі налаштування клімату, звісно ж. Далі, що ми можемо тут робити? Ну, як завжди, карти, музика. Музика тут, до речі, в нас теж середня, ми слухали, і вона, ну, я б не сказав, що це преміальний сегмент, я б сказав, що це, це щось типу середнє або най, навіть нижче середнього, тому що звук ну, такий. Ну, звісно кажучи, що це все, що я можу розказати вам про монітор, тому що тут не так багато налаштувань, які ми звикли бачити в усіх китайських електрокарів. Наприклад, в Zeekr X е, більшість всього робилося з цього монітору, звісно кажучи, тобто ви могли включати клімат, типу щось такого з монітору. А тут е, все фізичними кнопками, що, на мій погляд, краще, ніж сенсором або за допомогою монітору. Також знизу в нас є дві е, дротові зарядки та прикурювач. Ну, звісно кажучи, що це повинно бути в машині дві тисячі двадцять другого року. Перейдемо назад та побачимо, що там, і розкажемо, чому це все ж таки сімейна автівка. Позаду в нас повний жир, як ви можете побачити, повний комфорт, тому що ви можете побачити, ви знаєте мій зріст, я дуже високий, ну да, як дуже високий, сто вісімдесят п'ять сантиметрів, але тут я вміщуюся як, я, я, я не знаю, як цар, як Бог, як щось типу такого, тому що, ну ви можете побачити, ну, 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 ну як же, я, я можу тупо лежати і їхати, ну це ж, ну це ліні кайф, це дуже великий кайф, тому що нічого не б'ється в мої коліна, і це дуже-дуже круто, як я вже сказав. До речі, позаду може сидіти три персони, тому що в нас тут є три підголовники, і це дуже кайфово, тому що Ну, така велика машина, і навіть якщо ти будеш сидіти по центру, то тобі буде вистачати місця, тому що, ну, ви можете побачити, навіть якщо повністю від'їхати е, на цьому кріслі, коли ти будеш сидіти по центру, то тобі теж буде зручно, тому що, ну, тому що дуже багато місця в цій автівці, і це дуже гарно та дуже кайфово. Як я вже показав вам, тут є підлокітник на двох осіб, звісно кажучи, та два підстаканники. І з контенту це <laughs> насправді все. Ну, як я вже сказав, в нас є велика панорама. Тобто, якщо ви їдете, ви можете дивитися на небо. Ну, кайфово, я гадаю, що так, але по контенту це все. Ще в нас є дуйки позаду е- і дві дротові зарядки. Але коли ти їдеш, відчуваєш себе дійсно королем, тому що тут дуже комфортно позаду. Що я хочу сказати? По-перше, це дуже кайфова сімейна автівка. Чому? Ну, ви, ви могли побачити, що тут немає нічого зайвого, тобто все одразу зрозуміло. Наприклад, коли ви бачите якусь кнопку, то ви одразу розумієте, що вона означає. Наприклад, в Зікрі або в будь-якої китайської автівки це не було зрозуміло, тому що там що все робилось з монітору, ти не розумієш, як це наклацати і за що воно відповідає, тому що там китайські іерогліфи. Але ми можемо побачити, що це теж китайська автівка, але зроблена з головою, тобто японцями. Так, є деякі нюанси, наприклад, це передній привід, тобто, якщо б він був повний, машина б їхала би, ну, як цукерочка. Але зараз є такі е, малесенькі нюанси, але слід пам'ятати, що це сімейна автівка, і ви не будете на неї хасанити десь е, містами або за містом. Дуже гарний варіант, якщо у вас є сім'я, якщо ви любите місцеві подорожі або подорожі за містом, тому що, як я вже сказав, дуже гарний кілометраж на цій автівки. Тому на цю автівку слід привернути вашу увагу, якщо ви обираєте зараз будь-який кросовер. І якщо ви не дуже полюбляєте китайців, ви можете побачити, що це повністю європейський, тобто я маю на увазі японський Outlander. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Гарного настрою, до побачення.